Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити про пенсію. Чого зараз поясню. Досить нещодавно мені трапився коментар, де ви запитуєте, чому ви б, наприклад, з вашою колегою, подружкою, знайомим пропрацювали все життя, разом навчались, разом працювали, практично разом вийшли, там хтось раніше, хтось пізніше на пенсію, але розмір пенсії може бути у всіх різним. Я хочу про це поговорити і розповісти, чому ж так трапляється. По-перше, хочу подякувати вам за всі ваші запитання, які ви мені задаєте, тому що таким чином ми можемо з вами спілкуватися, і я можу розуміти, що саме для вас є цікавим. Отже, давайте я нагадаю, як саме розраховується пенсія за віком на сьогоднішній день, станом на сьогоднішнє чинне пенсійне законодавство, і чому бувають такі ситуації, що начебто ви разом вчились, разом працювали, разом вийшли на пенсію, хтось раніше, хтось пізніше, а розмір пенсійної виплати абсолютно різний. По-перше, я хочу нагадати, що для розрахунку пенсії у нас використовують наразі таку формулу. Це середня заробітна плата в Україні за три календарні роки, які передують року звернення за призначенням пенсії. Це перший показник. Потім е- ця середня заробітна плата в Україні за три календарні роки, які передують року зверненню за призначенням пенсії, множиться на індивідуальний коефіцієнт вашої заробітної плати та на коефіцієнт вашого стажу. Отже, що виходить з цього? З цього виходить те, що ви, по-перше, можете виходити на пенсію. Хтось може вийти в дві тисячі тринадцятому році, наприклад, хтось вийде на пенсію в дві тисячі вісімнадцятому році, чи виходив на пенсію, чи взагалі вийде на пенсію в дві тисячі двадцять другому році. І показники середньої заробітної плати в Україні за три календарні роки, які передують року звернення за призначення пенсії, буде різним. Хто вийшов в дві тисячі тринадцятому, він буде менший, ніж той, хто вийде, наприклад, на пенсію в шістнадцятому, вісімнадцятому і там в дев'ятнадцятому чи так далі. Це перший показник, який вже впливає на розмір вашої пенсії. Далі. Для кожного пенсіонера визначається індивідуальний коефіцієнт страхового стажу в залежності від кількості відпрацьованих місяців та коефіцієнту заробітку. А коефіцієнт заробітку у нас обчислюється шляхом ділення фактичної заробітної плати вас як застрахованої особи на величину середньої заробітної плати в Україні за відповідний період у розрізі кожного місяця. Тому я хочу наголосити, що кожна Пенсійна справа є індивідуальною. Вам можуть не зарахувати якісь періоди вашої трудової діяльності. Перший момент, відповідно до якого розмір вашої пенсії може бути менший. А навіть якщо у вас будуть ідеальні умови, ви вийдете в один рік на пенсію, будете мати точно таку саму кількість років страхового стажу, точно все життя пропрацювати на одній тій самій рівні, так, заробітної плати, хоча це дуже складно, по-чесному і практично нереально. По-друге, ваша подруга, чи ви, колега, чи знайомий може подати довідку про заробітну плату до першого липня двохтисячного року. Пам'ятайте, ви маєте право обрати будь-який період до першого липня двохтисячного року, шістдесят календарних місяців підряд, і подати таку довідку про заробітну плату до пенсійного фонду, там, де ви раніше працювали. Якщо підприємство, установа, організації вже немає, звернутися до правонаступників або ж звернутися до архівів. Ви можете подавати, можете не подавати. Ви, тому тут таке досить складне питання, тому що, повторюсь, <clears throat> кожна справа є індивідуальною і дуже важко виконати всі умови, щоб у вас була аналогічна така ж сама пенсійна справа, так, як у вашого знайомого, колеги, родича чи ще у когось. У вас може бути різна кількість років стажу, які вам зарахують. У вас може бути різні розміри заробітної плати, в різний період ви, ви можете перебувати, наприклад, і отримувати виплати по безробіттю. А, а, наприклад, у вашого знайомого, родича, колеги не було таких переривів у трудовій діяльності. Хтось, ну, можуть, наприклад, зробити оптимізацію заробітку, тобто виключити невигідні роки, так, які негативно впливають на розмір пенсії. А ви, наприклад, цим правилом так не, не скористалися, хоча це повинно відбуватися також в автоматичному порядку. Вам повинні надати, коли ви звертаєтесь в пенсійний фонд, найоптимальніший варіант того, що, що у вас є, з чого у вас має бути розмір вашої пенсійної виплати. Тому ви, як бачите, на пенсію, взагалі на призначення пенсії впливає дуже багато показників. Основних з них три – це коефіцієнт заробітку, коефіцієнт стажу та, відповідно, середня заробітна плата в Україні за три календарні роки, які передають року звернення за призначенням пенсії. Тому одинакових пенсійних справ Можливо, вони є, але це дуже складно, щоб навіть працюючи разом, наприклад, останні двадцять-п'ятнадцять років, ви, пройшовши весь трудовий так свій шлях своєю колегою, родичкою чи родичем, щоб у вас збігалися і розміри ваших пенсійних виплат, тому що це дуже індивідуально і у кожного є різні періоди. Якщо це жінка, хтось там перебував у декретній відпустці в один період, хтось не ходив у декретну відпустку. Такі теж є моменти, на які потрібно, звичайно, звертати увагу, тому що всі ці моменти, які відбуваються з вами під час вашої трудової діяльності, вони також впливають на розмір вашої пенсії в майбутньому. Тому, коли ви виходите на пенсію, ви повинні бути, по-перше, наполегливими, тому що ви повинні е, проаналізувати і добиватися, щоб всі роки вашої трудової діяльності вам були зараховані, тобто звертатися в архіві, якщо у вас виникають якісь спірні моменти з пенсійним фондом, звертатися в архіві, шукати, навіть якщо вам приходить з архіву відмова, йти до суду і в судовому порядку доводити, щоб вам ці періоди трудової діяльності були зараховані. На жаль, бачите, наше законодавство працює для майбутніх українських пенсіонерів саме так, що вам потрібно ще доводити свою правоту, що ці роки вашої трудової діяльності вам мають бути зараховані, хоча ми розуміємо з вами, що ми не можемо проаналізувати і проконтролювати роботу повністю роботодавця, щоб він передав всі ваші архівні так, там, документи до архіву, щоб вони належним чином зберігалися. По-друге, не нехтуйте, шукайте довідки про заробітну плату до першого липня двохтисячного року. Є така можливість, також подавайте до пенсійного фонду, уточняйте у спеціалістів, чи вам була проведена оптимізація заробітку, можливо, в період ковіду, наприклад, чи ви були на обліку в центрі зайнятості, отримали виплати по безробіттю, чи в період ковіду у вас зменшилась розмір вашої заробітної плати. Уточнюйте, чи вам була проведена оптимізація заробітку, і чи це дійсно прорахований найбільш вигідний для вас розмір вашої пенсії. Тому цікавтеся, уточнюйте, шукайте, додавайте документи для того, щоб вам були зараховані всі роки і місяці вашої трудової діяльності, бо в сукупності і стаж, і ваша заробітна плата, і знову ж таки середня заробітна плата в нашій державі за три календарні роки, які передують року звернення за призначенням пенсії, вони і є тією формулою, відповідно до якої вам і нараховується пенсія.